Андрій Віталійович, от що, в принципі, має прозвучати у звіті Кабінету міністрів з тим, аби заспокоїти, власне, людей, які, от, скажімо, налаштовані чи на позачергові вибори, з тим, аби задовольнити усіх народних обранців, в першу чергу ваших колег по коаліції?
Ну, я б все ж таки, знаєте, хотів заспокоїти наших радіослухачів і сказати, що ті розмови, які зараз ведуться з приводу того, що хтось з політиків вимагає звіту від уряду, вимагає звіту від прем'єр-міністра, я думаю, що тут трошки воно перебільшено, оскільки дійсно в законі зазначені реальні строки про те, що після проходження року з утворення нового Кабінету міністрів протягом сорока п'яти днів уряд повинен звітувати. І я наголошую вже в черговий раз, що і уряд, і прем'єр-міністр готові до звіту, і сам Арсеній Яценюк неодноразово зазначав на тому, що він, власне, готовий звітувати не тільки навіть в ті періоди, які вказані в законодавстві, але й в будь-який час, коли його попросять про це громадяни України і наші парламентарі. Це перше. Що б ми хотіли побачити від цього звіту? Треба розглядати, мабуть, навіть те, що хочуть громадяни побачити, а не парламентарі. І не е, ті популісти, які зазначають, що треба звіт, не треба звіт, треба звільняти когось чи не треба. Ми повинні побачити вже конкретні результати роботи, але не тільки уряду, але й урядової коаліції, парламентської коаліції, яка повинна сказати, що ці закони ми проголосували, ці закони не проголосували з тих чи інших об'єктивних чи суб'єктивних причин. Але однозначно люди вимагають вже змін в уряді, які давно вже назріли. Ми бачимо, що е, через певні обставини вже дуже давно є вакантною е, посада міністра екології. Вже е, написали заяви е, пан Квіташвілі, Пивоварський, Стець і тому подібне. Є деякі е, міністри, які не, їх роботу можна визнати незадовільною. Наприклад, це е, можна відносити до пана Демчишина, міністра палива і енергетики, е, оскільки його дії е, реально не призводять до тих наслідків, які очікує український народ і очікує українське суспільство. Тому я думаю, що якраз цей звіт, він повинен дати відповіді на те, яким буде наш уряд, яким буде наша коаліція, і, власне, поряд і із звітом уряду ми повинні створити додаткову угоду до нашої коаліційної угоди, в якій чітко прописати покрокові кроки буквально е, з тим, щоб ми потім не говорили один одному, що ми проголосували, не проголосували. Ми повинні записати чіткі законодавчі акти, можливо, навіть з номерами, з назвами і чіткі строки проходження їх в комітетах Верховної Ради, чіткі строки подачі їх урядом до парламенту.
або ініціюванням е, конкретними депутатами, депутатськими фракціями, щоб потім ми не мали претензій, що ми не виконали те чи інше положення коаліційної угоди. І тільки після цього ми зможемо продовжувати злагоджену, нормальну, адекватну роботу, конструктивну по е, сприйняття тих чи інших законодавчих актів, які потрібні нашому суспільству.
Андрію Віталійовичу, от коли говорити про певні якісь поступки, оскільки справді на вашу адресу найбільше критики лунає, оскільки ви маєте свого представника на прем'єрській посаді, зрозуміло, це, що критики буде багато. У чому ви, скажімо, готові піти на поступи насамперед членам, партнерам по коаліції, а від чого, від яких принципів, від яких, скажімо, засад, від яких положень ви за жодних обставин не можете відмовитися? Це лише прем'єрська посада чи зовсім не прем'єрська посада?
Ну, знаєте, я думаю, що і Народний фронт своїм голосуванням в парламенті, і, власне, прем'єр-міністр, і міністри, які делеговані Народним фронтом, а це міністр внутрішніх справ і міністр юстиції, як основні міністри Кабінету міністрів, які роблять реформи, вони, власне, довели вже своєю роботою про те, що неважливо компроміси, не компроміси. Ми прийшли у політику, у парламент, в уряд працювати. І якщо ми розглянемо, от мої колеги вже згадували Міністерство внутрішніх справ, поліція, ніхто не вірив в цю реформу, вона відбувається покроково, відбувається, відбувається. І народ все більше починає вірити нашій поліції, як би е, погано хто не, від, не, від, не відзивався про неї. Далі, Міністерство юстиції, відкриваються реєстри, спрощується реєстрація і тому подібне. Багато-багато чого відбувається у напрямках саме міністрів, е, які поставлені туди в Кабінет міністрів, власне, Народним фронтом. Щодо компромісів, однозначно ми повинні досягати компромісів. Але, на жаль, я хочу зазначити, що багато з наших партнерів, в тому числі і найбільша фракція, і менші фракції, вони, власне, не бачать для себе якихось, іноді не бачать якихось взагалі підстав для того, щоб домовитись. Ми це бачимо на, бачимо на сьогодні при намаганні, власне, проголосувати зміни до Конституції в частині правосуддя. Якщо можна, я буквально коротко окреслю, у нас зараз довіра до судової влади складає менше п'яти відсотків. І у нас є в парламенті два блоки, два, два, дві ініціативи законодавчі від президента. Це є зміни до Конституції в частині децентралізації і зміни в Конституцію в частині правосуддя. І зараз, якщо ми споплюжимо ідею змін в правосуддя, якщо ми не дамо народу е, обрати, яка система правосуддя повинна бути, якщо ми не дамо народу шанс побачити нових суддів, нове правосуддя, абсолютно нову систему судів, і якщо ми повністю не перезавантажимо цю систему, народ нам цього не пробачить. У нас є єдиний шанс. І тому зараз якраз на цьому етапі я б хотів би бачити особисто, і думаю, що Народний фронт, так як ми це оголошували на цьому тижні, Ми хочемо бачити конкретні компроміси з боку і президента, і президентської команди на тих умовах, які ми оголошували. Але це не є умови Народного фронту, це є умови українського народу. Це є спрощення судової системи, це є заміна всіх діючих суддів і повна переатестація, повне перезавантаження влади, зміна суддів Конституційного суду, шість з яких, я нагадаю, вже скомпрометували себе, коли дали Януковичу узурпувати владу у дві тисячі десятому році. Власне, спрощення всієї системи, і тоді, тоді, коли ми досягнемо цих компромісів, і коли ми не будемо писати Конституцію на колінах, і коли не буде скликатися комітет профільний за п'ять хвилин, і як, коли його не будуть тиснути на, на те, щоб голосували за, так як сказали, саме тоді ми досягнемо всіх компромісів, і саме тоді суспільство побачить конкретний результат. Дуже цікава розмова, як на мене, але я б все ж таки хотів зазначити на декілька коментарів от з приводу міністра охорони здоров'я Квіташвілі. Да? Він написав заяву вже дуже-дуже давно. Як ми всі пам'ятаємо, ми не змогли його звільнити, не змогли йому надати такий шанс бути звільненим у зв'язку з тим, що не вистачило голосів, в тому числі у найбільшої фракції, на жаль. І, власне, тим самим ми знову ж таки, повертаючись до питання компромісів, не знайшли компромісу, хтось його хотів бачити міністром, хтось не хотів, а від цього страждають наші громадяни. Ми всі, я думаю, тут присутні в студії, всі громадяни, всі радіослухачі, вони всі колись звертаються до медицини. І всі ми розуміємо, що зараз в лікарнях ситуація дуже, дуже плачевна. Тому я хочу сказати на тому, що зараз всі камні, всі шишки, звичайно, що сипляться на прем'єр-міністра. Але, шановні колеги, я хочу вам всім нагадати, що зараз законодавство не передбачає можливості, не передбачає права прем'єр-міністра звільнити міністра, взяти на роботу міністра. Не передбачає. Все це робить парламент. Тому, шановні колеги, я б все ж таки закликав тут всіх до реального компромісу, до конструктивної розмови. І коли ми говоримо про те, що прем'єр-міністр відповідає за економічний блок, прем'єр-міністр відповідає за медицинський блок, за всі блоки. Але ми повинні пригадати, що все ж таки це є уряд коаліційний, і він приймає рішення відповідно до того, як коаліція вирішує. І звільнити і обрати нового міністра може тільки коаліція. Тому, колеги, я думаю, що тут якраз настав той час, коли треба когось змінити, когось призначити нарешті, когось нарешті звільнити. І, власне, це наше з вами спільне рішення. Знаєте, тут, я думаю, компроміс повинен бути єдиний. Уряд повинен працювати. Хто його очолюватиме для Народного фронту, це є не принциповим, оскільки ми повинні бачити результати. Але Ми вважаємо, як, як я, як представник Народного фронту, що Арсеній Яценюк на своїй посаді є достойним кандидатом і достойним прем'єр-міністром. І зараз говорити про те, що уряд є корупційним саме з вини Арсенія Петровича, я вважаю, що це є доволі некоректно, оскільки я ще раз нагадаю, що і урядом Арсенієм Яценюком особисто підписувалися ще на початку його прем'єрства деяка, деякі подання до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки, до вже, вже написані заяви до внов, внов створених антикорупційних органів, але, на жаль, поки що реакції нема. Якщо спитаєте конкретно, це йде е, річ про міністра Демчишина, на нього е, багато було матеріалів і про постачання газу, електроенергії до Криму і інші нюанси, але наразі таких реакцій від правоохоронних органів немає. Якщо ми зараз говоримо про те, що Народний фронт відстоює прем'єр-міністра, так, ми відстоюємо прем'єр-міністра, оскільки це є наш представник, ми вважаємо, що він є на даний момент єдиним достойним. А щодо, щодо власне, заяв інших фракцій, я думаю, що, знаєте, от якщо брати конкретно лідера «Батьківщини», коли вона почала заявляти про тарифи, ми відкрито їй запропонували посаду в ен ка ер е ка пе. Зробіть, будь ласка, прем'єр-міністр не має жодного відношення до ен ка ер е та ка пе, до встановлення тарифів. Вона відмовилась. Зараз відбувається, що вона вимагає скликати загальні збори коаліції, але в той же час її черга очолювати Раду коаліції, вона від цього відмовляється. То що це є? Це є чи пусті слова, чи щось інше? Тому, колеги, я думаю, що зараз говорити про те, що просто Народний фронт з вісімдесятью двома депутатами щось там лобіює і на чомусь е, наполягає е, саме на е, залишенні на посаді прем'єр-міністра і наших міністрів, це є не досить коректним, оскільки я вже говорив, що наші міністри якраз працюють ефективно, а звалювати просто вину на прем'єр-міністра за те, що хтось краде, а він не має повноважень їх звільнити, то це, я думаю, що є не досить коректно. Знову ж таки, хочу всіх звернути увагу на закон, оскільки всі так бояться цього слова квоти, але квотність, на жаль, чи на радість, чи, на жаль, вона прописана зараз в Конституції. І, чесно кажучи, якщо хтось мені з депутатів, з парламентарів, з політиків скаже, що зараз хтось готовий відмовитися від своєї квоти, як би страшно це не звучало, і призначити абсолютно незалежних експертів, міністрів, це відноситься і до великих фракцій, до маленьких, я думаю, що вони будуть лукавити.
Так як Самопоміч відзиває?
Я думаю, що вони будуть лукавити, і тому, власне, приклад, до речі, що «Самопоміч» відкликає, ті, хто говорив про технократизм, про аполітичність міністрів, вони показали, що, власне, вони також користувалися квотами, визначеними в законі.
Батьківщина немає ніяких.
Ну, пропоную ще вислухати запитання чи судження від наших кореспондентів. Вітаємо вас.
Добрий вечір, я Ольга з Рівного.
Так, слухаємо.
До тих пір, поки в нас будуть міністри іноземці, які просто керують і їм ця країна до лампочки, то вона, воно в нас так і буде.
Потім, до тих пір, поки ми будемо сваритися один з другим, то просто прийдуть росіяни, поляки і так далі, і розділять нашу країну, як вона була до тридцять дев'ятого року.
Угу. Дякуємо, дякуємо вам. І ще слухаємо, мабуть, останнього на сьогодні респондента. Вітаємо вас.
Алло, доброго вечора.
Так, доброго вечора.
Я хочу сказати, перш за все, треба парламентарам бути культурними, не зривати дисципліни. Тільки й чуєш у парламенті, зайдіть у зал, зайдіть у зал, це їхнє робоче місце в залі. Чому вони бродять по парламенту? Чим безкультурніше будуть, такі як Ляшко, він вже сьогодні проголосив, Юля, Ляшко рвуться до влади, тільки до влади при любій власті. Дайте йому прем'єрство, дайте йому парламент. От, надо навчитися, як не будуть отакими безкультурними, безсовісними і наглими, як він обзиває, так не буде діла ніколи в житті.
Ну так, зрозумів. Так, дякуємо, дякую вам. Хто?
Е,
Прошу, можливо, давайте не відповідав ще в цій частині Андрій Помазанов, і потім.
я хотів просто рівненчан привітати.
Знаєте, кол... Колеги, ви знаєте, от ті дзвоники, які у нас відбуваються, це дуже, дуже погана така, скажімо, дзвоник, оскільки коли люди вже зараз, після Майдану, після загибелі величезної кількості людей, патріотів, говорять про те, що нинішній парламент за дисципліною гірше, ніж за часів Януковича, це страшно. І дійсно, те, що відбувається в парламенті кожен день, не тільки в середу, в п'ятницю, те, це є абсолютною безвідповідальністю всіх. І я хочу сказати, що е, без зайвої сором'язливості, скажімо так, Народний фронт є однією з найбільш дисциплінованих фракцій. Ми намагаємося все ж таки е, перебувати постійно на місцях і займатися саме парламентською роботою, а не тим, чим займаються депутати. І ще одну репліку з приводу того, що, ви знаєте, тут дивним, дивним шляхом вийшло, що е, всі критикують Яценюка, політики критикують, депутати, інші люди, а люди дозвонюються до студії і завдячують Яценюку для, за, за те, що він робить. І я скажу, що ті реформи, які є непопулярними, ті реформи, які проводилися країнами Європи, зокрема Польщею, вони не проводилися за один рік, і вони завжди були непопулярними, але вони були результативними. І Арсеній Яценюк розуміє те, що він втратить рейтинг, що він буде, можливо, непопулярним в деяких кругах, але він буде робити свою справу, на яку, власне, завдяки, для чого він, власне, прийшов до уряду.